Всім привіт! Ви на каналі туристичного оператора Бомба-тур. І прямо зараз ми вирушаємо у подорож під назвою «Побачити Париж та закохатися». Беремо вас із собою. До Перемишля будемо їхати потягом Інтерсіті, яким швидко та зручно перетнемо кордон всього за півтори-дві години. Потяг виїжджає з Києва та прямує через Вінницю, Хмельницький, Тернопіль та Львів. І в кожному з цих міст ви можете приєднатися до нашого туру. По прибуттю в Перемишль ми проходимо паспортний контроль, беремо свої речі та йдемо до автобуса, який чекатиме одразу біля залізничного вокзалу. Займаємо свої місця та вирушаємо до першого міста нашого туру, а саме Кракова. Наш автобус робитиме регулярні санітарні зупинки кожні три з половиною-чотири години. Ну а тепер більше слів про наш автобус. Подорож будемо здійснювати комфортабельним автобусом класу Євро п'ять Van Hool. Автобус обладнаний системою клімат-контролю, відкидними сидіннями, над кожним пасажиром є дефлектори для регулювання обдуву повітря та індивідуальне освітлення. Автобус має великий багажний відсік та він оснащений ю ес бі-портами для заряджання ваших смартфонів. Зустрілися з нашим екскурсоводом та розпочинаємо екскурсію містом Краків. Рухаємося у напрямку центру та дізнаємося багато цікавої інформації про місто польських королів. Привіт з центральної площі Кракова. У нас триває наша оглядова екскурсія. Зараз ми її дослухаємо та підемо на наш факультатив. Це замок Вавель та район Казімєж.
Ну а прямо зараз розпочинається наш другий факультатив до замку Вавель та району Казімеж. Вавель гордо височіє над Краковом та є чи не найголовнішою візитівкою міста. Навколо Вавеля розташовано три брами, через які можна потрапити на територію замку: Бернардинська брама, ворота Ваза та гербові ворота. Із замком Вавель познайомилися, ну а зараз вирушаємо на дослідження єврейського кварталу Казимеж, яке розпочнемо з храму Тіла Господнього.
Za możliwość jego wykonania. Podziękowania świętego Bartosza Tomasza.
Цікавим фактом є те, що саме у цьому районі знімали всесвітньо відомий фільм «Список Шиндлера», який ми обов'язково радимо вам подивитися. Після екскурсії маємо ще вільний час у Кракові, який пропонуємо використати для шопінгу у торговому центрі Бонарка, одному з найбільших у місті. Або ж ви можете залишитися у центрі та насолоджуватися атмосферними вуличками. В кінці дня ми збираємося усі разом та їдемо на поселення до нашого готелю. Ну що ж, друзі, ми вже приїхали до нашого першого готелю, поселилися і зараз будемо відпочивати. День був дуже насиченим, цікавим, звісно, ми всі трохи втомилися, тому йдемо відпочивати. І завтра вже покажемо вам рум-тур номера, покажемо сніданки та наш наступний день. Снідаємо, виселяємося та їдемо до наступного міста нашого туру, а саме Праги. Сніданок у вигляді шведської лінії, до речі, вже включений у вартість нашого туру.
Прибуваємо до Праги та розпочинаємо нашу оглядову екскурсію містом, яка вже, до речі, включена у вартість нашого туру. Прямуємо до головної площі міста, щоб побачити відомі на усю Європу празькі куранти.
Чоловічий, жіночий. Це у нас спеціалізація непрестижної чоловічої справи.
А зараз наближаємося до одного з головних символів міста Праги, а саме Карлового мосту. У цій середньовічній пам'ятці прекрасне все – конструкція статуї та історія, та не менш цікаві факти, які пов'язані з Карловим мостом, які розкаже нам наш екскурсовод. У нас вже відбулася оглядова екскурсія, а зараз ми йдемо підійматися на Празький град, найвищу точку Праги. Після чого у нас буде прогулянка на кораблику зі смачним обідом по річці Влтава. Празький град внесений до книги рекордів Гіннеса як найбільший замковий комплекс у світі. Наразі він є резиденцією президента Чеської Республіки, і звідси відкриваються ось такі неймовірні краєвиди. Частиною комплексу є собор Святого Віта, головний кафедральний собор Праги, в якому поховано багато видатних правителів Чехії, а також є гробниця святого Яна Непомуцького. Останньою екскурсією на сьогодні стане прогулянка на кораблику по річці Влтава. Прогулянка буде тривати дві години, під час якої ми будемо смакувати обід, який вже включений у вартість екскурсії, слухати розповідь нашого екскурсовода та насолоджуватися видами з віконця.
Прощаємося з Прагою та маємо нічний переїзд до головного міста нашого туру – романтичного Парижу. Ось ми і в Парижі. Розпочинаємо знайомство з цим чарівним містом з пішохідної оглядової екскурсії, яка вже включена у вартість нашого туру. Привіт з Парижу! Ми стоїмо на легендарному місці, з якого відкривається нереальна панорама на Ейфелеву вежу. Ось так можна на долонці її потримати і зробити собі декілька крутих фото. Завершуємо нашу оглядову екскурсію та запрошуємо усіх бажаючих на факультатив до району Монмартр, де ми побачимо та переконаємося, чому цей район притягував до себе і надихав багатьох художників, письменників, співаків та інших митців. Вершину ста тридцятиметрового пагорба Монмартру вінчає базиліка Сакре-Кер. Це католицький храм, побудований у римсько-візантійському стилі. А з іншої сторони можемо побачити ось таку неймовірну панораму на все місто.
Повертаємося в центр та вирушаємо на прогулянку на кораблику по річці Сена. На завершення нашого першого дня в Парижі вирушаємо дивитися на вогні Ейфелевої вежі. Виглядає все по-справжньому казково. Тому давайте насолоджуватися цим моментом разом. Після Ейфелевої вежі ми вирушаємо до нашого готелю, поселяємося та будемо відпочивати. Для проживання ми обрали ось такий чудовий тризірковий готель зі всіма зручностями в номері, комфортними та великими ліжками, чистою та охайною ванною кімнатою з усіма необхідними косметичними приладдями. Привіт зранку наступного дня, снідаємо та виселяємося з готелю. Нагадуємо, що сніданок у вигляді шведської лінії вже включений у вартість нашого туру. Повертаємося до центру Парижу, де на нас сьогодні чекатиме музей Лувр та Латинський квартал. Лувр. Серед усіх художніх музеїв світу він є найбільш відвідуваним. Щорічно в Лувр приїжджає близько десяти мільйонів туристів. У Луврі зберігається близько трьохсот тисяч експонатів. Всі експонати розділені на дев'ять колекцій, одна з них присвячена історії самого музею. І також цікавим фактом є те, що адміністрація Лувру офіційно дозволяє початківцям-художникам в певні години приходити з мольбертами, кистями та копіювати картини, виставлені в залах. Після відвідування музею нас туристами чекає Латинський квартал. Саме тут знаходиться найбільша кількість атмосферних паризьких кафе та книжкових магазинів. Назва кварталу походить від латинської мови, якою в середньовіччі, а також в епоху раннього відродження викладали в університеті Сорбонна.
Завершуємо екскурсію та маємо ще трішки вільного часу у Парижі. Після чого нас чекатиме нічний переїзд до наступного міста нашого туру – Берліну. Привіт, друзі! Ми вже в Берліні. Зараз нас чекатиме оглядова екскурсія, після чого їдемо до мальовничого Потсдаму та будемо милуватися місцевими палацами. Під час екскурсії ми побачимо відомі на увесь світ Бранденбурзькі ворота, Берлінський собор, оперний театр, Червону ратушу та багато інших крутих локацій. Тож давайте дивитись! Після оглядової екскурсії туристи можуть залишитися в Берліні та мати ще вільний час, або ж поїхати на факультатив до містечка Потсдам. Потсдам – це сімнадцять чудових палаців з красивими парками, шедеврами архітектури та культури, які внесені до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. До одного з цих палаців, а саме палацу Сан-Сусі, ми з туристами зараз і завітаємо. Завершуємо наш день у Німеччині та вирушаємо на поселення в готель. Отримуємо ключики від номерів і показуємо вам рум-тур номеру.
Сьогодні наш останній день туру. Снідаємо та виселяємося з готелю. Сніданок у вигляді шведської лінії стандартно включений у вартість нашого туру. Виселяємося з готелю, кладемо наші речі в багажник та вирушаємо до Варшави. По приїзду нас чекатиме факультативна оглядова екскурсія містом, під час якої ми дізнаємося багато цікавого про старовинну частину Варшави, а також матимемо вільний час, щоб сповна відчути атмосферу столиці Польщі. На цій чудовій ноті завершуємо наш день у Варшаві та відправляємося в Перемишль, де ми пересядемо у потяг Інтерсіті та відправимося кожен до свого міста. Це була чудова подорож видатними містами Європи, під час якої ми по-справжньому закохалися в Париж, Краків, Берлін, Варшаву та Прагу. А тепер і вас запрошуємо приєднуватися до наступних виїздів даного туру.